Так, ще є питання, будь ласка, Володимир Володимирович.
Шановний голово Богдане Михайловичу, шановні депутати, поважні присутні, у зв'язку з великим соціальним обуренням батьків Дубровицького ліцею та громадськості, які виникли за результатами роботи комісії з впровадження профільної освіти, а саме в частині зміни типу Дубровицького ліцею Дубровицької міської ради з ліцею на гімназію, враховуючи звернення директора від 12.04.2014, 10.01.2025, 16.01.2025, колективне звернення батьківської громадськості Дубровицького ліцею від 04.07.25 відповідно до статей Закону про місцеве самоврядування, керуючись статтями 101 153 Регламенту Дубровицької міської ради, прошу включити на розгляд сесії питання про визначення Дубровицького ліцею Дубровицької міської ради Дубровицьким академічним ліцеєм, який забезпечуватиме здобуття профільної середньої освіти, базової середньої освіти та як виняток початкової освіти з 1.09.2027 року та заслухати звернення батьків громадськості, включивши внісши зміни до регламенту, включивши його першим для того, щоб люди не чекали.
Це питання не нове, оскільки реформа освіти, вона стартувала ще у 2018 році, і сьогодні вона на стадії завершення, тобто упровадження профільної освіти. І це питання не вчора виникло і не позавчора виникло про створення академічного ліцею. Якщо взяти законодавство, то по законодавству я так процитую, щоб ви мене зрозуміли, що до 1 вересня 2024 року обласні комісії, наголошую, з урахуванням пропозицій міських, сільських, селищних рад мали внести на розгляд сесії обласної ради до плану формування мережі свої пропозиції. Як запропонували юристи вийти з запропонованого, як формувалася пропозиція? Було доручення обласної адміністрації, потім доручення було і міського нашого департаменту освіти, створити Сарненській військовій районній адміністрації комісію, яка б розглянула ці питання. Комісія відповідно була створена, були запрошені голови трьох наших громад, оскільки питання стояло в тому, щоб цей ліцей був окремим закладом, вивчалися думки, і держава, я більше скажу, держава запропонувала пілот тим громадам, які зможуть створити ліцей по тих вимогах, по тих баченнях, де будуть дітки навчатися 10-12 класів у таких закладах, і держава сказала, що буде фінансування. Я дякую Володимиру Володимировичу, він мене послухав, кажу: Володимир Володимирович, ми запропонували другу школу, я так називаю вже так, як Дубровицький сьогодні ліцей за номером 2, це приміщення, не перебивайте мене,
Я перепрошую, я вставив там заклад Дубровицький ліцей.
не перебивайте мене, будь ласка.
Давайте послухаємо один другого.
Так, навчіться слухати. Я вас поважаю сьогодні, вашу ініціативу поважаю, але люди мають знати правду. Погодився Володимир Володимирович бути директором. Я той зраділа, він мені зразу сказав: я не буду, я не піду з свого закладу, я не хочу. Ви знаєте, я там стільки всього зробив, я його це розумію, що важко, але я розумію дітей всієї громади. І тим більше, що ну, це державницька політика, до нас ще дві громади, які погодилися у себе не створювати ліцей, а створити його от в Дубровиці. Чому ми не вибрали заклад саме Дубровицький ліцей? Бо, ні, чекайте, не є. Тому що, коли ми обрахували кількість дітей перших дев'ятих класів у нас у місті, то їх 1200. І куди 1200 дітей 5-6 класів вони в нас є? І куди їх розмістити? Сьогодні перша школа, гімназія, 300 дітей ми можемо помістити. У 600 дітей у другий ліцей. Скажіть, де 200 дітей ще в другу зміну? Це ж нас ніхто не зрозуміє, розумієте?
Ну, то, можливо, треба розширити
Коли, чекайте, я завершу, ну не будьте такі гарячі. І в другу зміну нас ніхто при поданні пропозицій, це ж все обговорювалося на комісії в адміністрації районній, не почув і не сказав би, щоб ми двозмінне навчання робили. Я за, нам найлегше було, це класи сформовані, те все укриття є, це був найменший. Але коли ми вирішили, ну, комісія комісійно вирішила, потім ще голова комісії їздили на затвердження оцих пропозицій, які напрацювали у районах, на затвердження в обласний департамент. І тільки тоді, коли пройшла от така апробація, подали до планів подали пропозиції про створення нашого академічного ліцею. Це було розпорядження обласної адміністрації 20 вересня 2024 року, де цим планом затверджено Дубровицький ліцей номер 2 Дубровицької міської ради і Державний професійно-технічний навчальний заклад Дубровицький професійний ліцей. Тобто тут, щоб наші діти мали навчатися після 9 класу, ви знаєте, буде зовнішнє незалежне оцінювання, і діти, які подолають, ну, поріг, скажімо так, це буде відбір. Ясно, що можливість дадуть усім дітям, ну, попробувати, може дитина із середнім рівнем знань прийде у цей ліцей. Але це поки що плани на рівні розмов, що половина дітей має йти в професійний ліцей, здобувати за 3 роки повну загальну середню освіту і професійну освіту. Ну, погодився Володимир Володимирович, я вже була рада, він їздив, ну, думаю, очолить, в нього досвід є. І от тут потім якось приходить, каже, я не буду, якщо це мене не буде в моєму закладі, то я не буду очолювати. Ну, кажу, добре подумайте, Володимир Володимирович, подумайте добре. Ну, не знайшли порозуміння, я запропонувала Руслану Романовичу, ну, все, Руслан Романович вже брав участь у засіданнях Міністерства освіти, бо це пілот, це держава виділяє величезні кошти для того, щоб облаштувати заклад, який би відповідав би всім рівням. І що ми робимо? Володимир Володимирович викидає на сайт Дубровицький ліцей, а я вам скажу, чому Дубровицький ліцей. Тому що у назві, коли ми подавали пропозиції, нам треба було назвати, як він буде зватися потім. Він так ми назвали Дубровицький ліцей, не номер 2, а просто Дубровицький ліцей. Ну і почалася така колізія, що наш ліцей в 25 бере участь, 25 ліцеїв, це нам таке щастя повезло, 25 ліцеїв на рівні України, і ми туди війшли. Володимир Володимирович чимось не погодився на цього і виставив на фейс, як завдяки чому вийшли.
А завдяки чому туди вийшли?
Це вже питання завдяки нашій бачення розвитку цього закладу. Оце було наше бачення. І в тому числі допоміг Володимир Володимирович, як керівник, всі погодилися, в нього є харизма, все ж нормально. І коли Володимир Володимирович виставив, директор департаменту Петро Коржевський телефонує до мене і каже: Ніна Іванівна, я так зрозумів, що у вас порозуміння нема. Телефонував до Богдана Михайловича, і ми не знайшли порозуміння. І оці кошти пішли на Вараш.
Багату громаду сьогодні, станом на сьогодні, 10 мільйонів виділено коштів на Вараську громаду, плюс 4 мільйони виділено. І як ви думаєте мені, як керівнику, оце проковтнути? Добре, тепер я розкажу далі, які наші плани далі. Ви приймаєте рішення. Я жодним депутатом не говорила і говорити не буду, як він має проголосувати. Але точне рішення має бути. І, значить, сьогодні подаю, спочатку подали програму розвитку освіти про затвердження мережі, і Володимир Володимирович написав, що він бачить в себе науковий ліцей до нашої програми розвитку освіти. Богдан Михайлович толерантно, підложив цю програму, не розглянули цю програму. Я зрозуміла, що щось не так, що треба директора департаменту запросити комісію, ну хай нам ще раз проведуть роз'яснювальну роботу. От, приїхав Петро Миколайович, приїхав експерт із шведського цього проєкту, ну, спочатку він Гісай був, потім якось вони перейменувалися. Приїхали, розповідали, були присутні, це вам, що не було обговорення.
Я не сказав, що не було обговорення, я спитав, по якій.
Ну, що не було, ні, ви сказали нульове обговорення, я дуже добре читаю, вмію принаймні читати.
А, ну так.
Ну, вмію читати.
Добре, читайте.
Ну, я читаю. Було обговорення, де були присутні директори, заступники, голови профкомів, де були присутні дві громади, і був присутній Петро Миколайович, який розказував бачення своє профільної освіти в області, про те, що ми втратили академічний ліцей як пілот, про це було наголошено, не моїми словами так само, що ми втратили. От. І Володимир Володимирович чогось побоявся на тій комісії, на тому зібранні встати і сказати, от я хочу. Ну чому, Володимир Володимирович, ви на тій комісії не встали? Ви сьогодні нас усіх привели батьків, привели громадськість, збунтували. Ну, дякую, що ви прийшли. Я хоч скажу, що ви мене почули.
А скільки часу регламент цього виступу має?
Ні, я дозвольте, Богдан Михайлович, я не так часто виступаю. Ви не хочете чути правди, а я хочу правду.
Ніна Іванівна,
Правда – це народ.
Богдан Михайлович, а я останнє, дивіться, я останнє скажу, що в нас сьогодні, шановні, ще є шанс попасти у пілот.
добре. Ну, ви знаєте, що ви основні напрямок розказали.
200, а вам не треба, а мій он сидить, кому треба, директор Сварицевицького ліцею треба. Нам треба для громади, ви сьогодні думаєте про себе, а я думаю про всіх.
А я також про дітей думаю, я ж не про себе думаю. Дивіться, буде пілот. І три з області, три заклади мають знову війти в цей пілот. Фінансування до 200 мільйонів на облаштування все. Якщо я вам розкажу, ви приймаєте, ви собі будьте на своїй роботі.
Ніна Іванівна, вже ми зрозуміли.
І якщо ми сьогодні втратимо ще і цей пілот, дякую, що Володимиру Володимировичу, будете йому аплодувати стоячи.
Давайте його зробимо винуватим у всьому.
Так, давайте надамо
Ну давайте, все правильно.
Але я дякую, я підтримую Оксану Олександрівну, бо рішення ще немає.
слово представнику Ніна Іванівна, представнику батьківського комітету оборони Ірині Володимирівні.
Ремарка в мою сторону обвинувачень.
Я думаю, оборона Володимирівна
Дозвольте.
Да, прошу.
Невеличка ремарка, в мою сторону було виголошено про ряд порушень начальнику відділу освіти. Шановні батьки, шановні депутати, я демонструю вам посібник, який виданий Міністерством освіти, тим самим дісайдом про реформування старшої освіти, академічні ліцеї, де я був із своїми заступниками, із учнівським самоврядуванням на презентації цієї діяльності включений як пілотний проєкт 25 ліцеїв. Дивіться, оце цей посібник. А ось тут, дивіться, є наш заклад і текст.
Адреса,
Хочу зачитати. Сучасний заклад, що забезпечує здобуття якісної освіти понад державний стандарт через систему профільного навчання. У структурі є початкова школа з математичним та гуманітарним напрямами, гімназія з суспільно-гуманітарним та природничо-математичним напрямами та багатопрофільний ліцей, профілі фізико-математичний, хіміко-біологічний, історичний, іноземної філології. У закладі здобувають освіту 789 дітей. Це було на той час, коли в 23-му році у квітні місяці проходив форум 25 ліцеїв профільних. Чий тут заклад?
але там адреса була Воробівська, вулиця Воробівська.
Дубровицький ліцей.
Так, шановні
Нащо ж ви обманюєте людей?
Дивіться фотографії і
депутати, це вже йде.
Ви подарують, не займайтеся
зрозумійте, яка тут адреса.
Володимир Володимирович,
брехнею.
давайте не будемо один одному.
Я приймаю пропозицію Юрія Євгеновича.
Яке рішення, будь ласка?
Сьогодні по законодавству під академічний ліцей у нас немає положення, але є закон про освіту, яким сьогодні керують всі. І цей закон про освіту так само потрапляє Сварицевицький ліцей, який сьогодні має два класи, який має 473 дитини в навчальному закладі і нічуть не гірший, ніж Дубровицький ліцей. У мене складається враження, що у нас одна пухова ковдра і її накинули на Дубровицький ліцей. А всі інші, які там уже поряд, то ви вже чи натягнете, чи не почекайте. На себе Тому на слідуючу сесію будемо готові визнати академічний ліцей, так само Сварицевський.
Не перебивайте.
На голосування буде обговорення і далі прийметься рішення.
Можна я пропозицію, я не знаю, чи заступите, чи не заступите.
Правильно.
Враховуючи тут суперечку, яка полягає в тому, виходить так, чи другий ліцей, чи третій ліцей, і те, що пропозиція, так як висловилися голова, представник батьківського комітету і голова суду, яка безпосередньо вивчає законодавство, що пропозиція, на жаль, висловлена на обласну раду неналежним чином для врегулювання цього питання, нам потрібно, виходить, визначити, що правильно, треба два рішення готувати, і про другий, і про третій, і про Сварицевич, і кожен обґрунтовувати має. Це я говорю так, як воно має бути по законодавству.
А як воно вийшло так, що без рішення сесії?
Міська рада наразі встановила, що необхідно рішення, тому ми обласну
Але через сесію? Ну то хто маніпулює ким? Хто ким маніпулює?
Так, послухайте спочатку доповідача.
Можна я Ви зрозумієте, враховуючи цю соціальну напругу, нам дійсно треба його правильно зробити. Навіть якщо є проект, питання з 23-го року робилось, обговорювалися, проблеми є, ми всі це розуміємо, але ми маємо, ну встановили таку проблему, ну не так зробили, значить у нас є можливість його виправити. Але якщо ми виправляємо, то ми оце виправлення маємо зробити вже по законодавству. Ну ці 10 днів, можливо, так здається, що ж там ці 10 днів? Але недотримання 10-денного терміну опублікування тягне за собою.
Потягне за собою роки, місяці.
Ну, а друга школа скаже, а що ж таке, 10 днів не дотримали, скасовує, подасть на суд. Для чого робити наперед необдумані вчинки? Тому, ну, включили ви зараз порядок денний, добре. Тепер нам всім треба дуже добре подумати, яким чином сформулювати рішення.
А для чого це затягувалося?
Чекайте, то тоді, ну давайте вже включено, то пропозиція. Як би воно не звучало, ну, депутатський запит з проектом рішення розглянути, з поправками розглянути на наступній сесії. У мене лише одна така пропозиція. Я не можу іншу запропонувати інше вирішення на дане цього питання.
То я їй пояснив, що давайте проект рішення на
Ну, таке звучало.
Школу. Ніхто не повідомив про цю колізію. Друга школа не знає про це все. Другу школу кидали. То в них буде ліцей, то в них не буде ліцей. То треба ж і до них прислухатися.
Давайте
Проводилися різного роду з директорами наради, а як директор доносив до закладу, вибачте, ну це вже повноваження директора, не мої.
Як створювались
Я ж не можу з кожним батьком спілкуватися, я
ми як міська рада
І не
відділ
уповноважені робити реструктуризацію, так, наших закладів.
дайте сказати.
Давайте підемо таким шляхом, об'єднаємо другий ліцей і цей ліцей в один комплекс. І будуть у нас просто зробимо підрозділи, там на базі другого будуть початкові класи, середня освіта.
Добре, Володимир Михайлович, добре.
Буде один ліцей на Дуброві.
А для чого? Щоб дітям
Так, давайте більш конкретно будемо говорити.
Нам я кажу, підрозділ початкові класи там, і все.
Ярослав.
А потім туди йти, а потім ще.
Ні.
Васильєвна, Васильєвна. Значить,
Я вас я хочу просто депутатам нагадати, ліцей номер 2, коли вони стали ліцеєм? А Дубровицький ліцей 2002 року, коли ще досвіду створення ліцеїв не було.
Назва не міняє суть.
І ми працювали з батьками і говорили про те, що ліцей – це вже не школа, але ще і не заклад вищої освіти.
Чим ви відрізняєтеся?
Це та сходинка, яка готує дітей до вищого навчального закладу своєї професії. Скільки у нас стажу, який у нас досвід? 23 роки. 23 роки. Ці профілі, ми вивчали профілі. Ми співпрацювали з обласним ліцеєм науковим, з Володимирецьким колегіумом. У нас є база, у нас є кадри, матеріально-технічна база, система виховної роботи, спортивна база, яка у нас є, у нас вже є все. І треба мізер тільки вкласти, можливо, ще додати для того, щоб утримати наш ліцей на тому рівні, який вимагає реформа. Що вивчати? Я не розумію. А зараз 10 ліцеїв. Вивчати, вивчати, що вивчати?
Я вас
Але треба якось з батьками проговорити, бо ми на вулиці.
Так він уже є, той ліцей, він вже є.
зараз ви йдете, то я. Шановні колеги, дозвольте мені ще одне тоді повідомлення. Стаття 30 регламенту міської ради, пункт 3 зазначає, матеріали, підготовлені з відступами від вимог цього регламенту, ну, тобто, говорячи про 10 днів, вважаємо це відступом від регламенту, приймаються до розгляду на сесії ради як виняток лише в тому випадку, коли вони вимагають термінового вирішення, були розглянуті на профільній комісії. Сьогодні це питання на профільну комісію я подавав, воно розглянуте та вноситься до порядку денного в порядку їх надходження. Тобто 30 стаття і оце термінове вирішення через соціальне обурення, я вважаю, що це право наше розгляду цього питання.
Терміново треба буде вирішувати.
Це не є термінове вирішення. Дозвольте.